Добрий ранок всім. Хочу сьогодні поділитися історією, яка зі мною сталася, точніше діалог, який зав'язався. Я заїхав сьогодні в Київ почитати автівку, щоб подивились, що там, як там, бо є деякі підозри, але суть не в тому. Іду я по Києву, підходжу до світлофора, загорається червоний, а переді мною чоловік якийсь. Він, коротше, такий стоїть уже на старті, бачу, вже хоче стартанути на червоний. От. І такий робить крок вперед. Я його бац за рюкзак і назад кажу, куди ти преш? Кажу, на червоний, ти бачиш, що машини їдуть? Я сам водій і дуже, знаєте, дратує, коли люди так спішать і різко хочуть перебігти дорогу. Це я таких людей називаю самогубці. Тому що водій може не зреагувати, тим більше слизька дорога зараз. І потім збиває людину і, і це на пішохідному переході, та, а потім докажи. Ну, дуже погана ситуація. Я так за бари кажу, куди ти преш на червоний? Він мені каже, ти що, самий умний? Я смотрю по сторонам. Кажу, слухай, друже, ну я трошки грубше сказав. Ти що, кажу, червоний, кажу, стій, машини їдуть. Я все вижу. Кажу, ти самый умный, тебе больше всего надо. Я такий стою трошки підзавис на пару секунд. Кажу, слухай, росіянчику, ну, по-іншому сказав, не, не буду так казати, а то соцмережі все ж це банять. Дуже, дуже вони переживають, щоб не образились росіянчики. От. Кажу, стій тут коло мене і чекай зелений. О. Ну, а він починає далі агресувати таки до мене. Каже, я вижу, що ти в формі. Кажу, та що? А я стою так, типа, руки в кишені, отако. Холодно на вулиці. О. Каже, из-за таких, як ви. Кажу, що из-за таких, як ми? Ну, каже, из-за таких, як ви, війна почалась. Я такий думаю, нічого собі, чувачок, ти припухший чи що? Роблю крок вперед. А він такий, о, о, що, що? Ти що? Коротше, починає там щось е, закриватися. Кажу, а що ти цей? Що ти, кажу, стиш, а? Що таке? Я кажу, у мене руки в кишені. І роблю ще один крок до нього. Кажу, що таке? А? І завалив кабіну зразу. Розумієте? На віддалі вони дуже розумні. І ви думаєте, зробить така людина якісь висновки? Ні. Він таким і залишиться. Оце наша спадщина ще після Радянського Союзу. Згадаймо Святе Письмо. Нічого нового в нас немає в цьому світі. Коли Господь вивів євреїв із Єгипту, з рабства чотирьохсотрічного, і вони прийшли в землю Ханаанську. Вони через кілька тижнів прийшли. Вони знали, де вона є. Вони не сорок років блукали, шукали її по пустелі. Привів Господь і каже, ось, народе мій, твоя земля, земля ханаанська, де ви жили чотириста років тому. Ідіть, забирайте її, а там заселили її филистимляни. От. А євреї кажуть, як забирати? Типа, силою? Каже, ні, ні, ми, ми не будемо. Ми назад вернемося в Єгипет. Розумієте? Раб Він не може оцінити дар свободи. І свободу неможливо подарувати. Її можна тільки взяти. І ціна свободи – це завжди піт, сльози і кров. Отака ціна свободи. Вона тільки такою береться ціною. І вони кажуть, ми назад вернемося в рабство. Хоча знають, що половину їх там точно повбивають. Вони чотириста років плакали, Боже, визволи. А тут, коли Бог каже, ось я визволив, вони кажуть, ні, ні, ми назад в рабство вернемося. І Бог, що найголовніше, він не почав їх якось переконувати, свобода – це добре, це класно жити, ви самі приймаєте рішення за своє життя, вам ніхто не вказує, що робити. От. Він не почав цього робити, він не почав переконувати щось їх. Він каже до Мойсея, так, каже, бери їх в пустелю, каже, я їх буду годувати, поїти, все, щоб вони не вимерли. сорок років треба. І сорок років потребувалося, щоб вимерли раби і діти рабів повимирали, щоб свідомість рабська була знищена. Навіть Бог не брався переконувати рабів. То що нам переконувати? У нас пройшло тільки тридцять з лишнім років від отримання незалежності. І цих людей ми не переконаємо. Треба набратись терпіння і робити своє діло. Як співається в одній пісні. Може, він і трошечки правий в тому, що війна, але вона не почалась через нас. Вона продовжується через таких людей, яким потрібна Україна, які готові боротись за неї, незважаючи на що. Ну, я недавно почув пісню, називається вона «Я не втомився». Там є такі слова. В когось щастя в грошах, хтось мільярди складає, а хтось все віддає до краплинки до краю. Біль війна принесла та навчила любити, бо це наша земля, моїм дітям тут жити. І ми будемо боротися, боротися за майбутнє своїх дітей. А оці колаборанти і всі ці ждуни, раби такі з Радянського Союзу, вони повмирають. Ще трошки, нам ще десять років почекати. От десять років боротьби. Але я думаю, це швидше настане. Бо таких, як ми, виховання наших дітей дуже важливе. Тож, дорогі браті і сестри, пам'ятайте про це. Не складаймо руки. Це наша земля. І нашим дітям тут жити. І якою ми її збудуємо, такою вона і буде. Слава Україні!